Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Публікація текстів телефонних розмов, які помічник президента Російської Федерації Юрій Ушаков проводив із спеціальним представником президента Сполучених Штатів Стівом Віткоффом та спеціальним представником президента Російської Федерації Кирилом Дмитрієвим, може здаватися сенсацією тільки на перший погляд. Хоча б тому, що ці розмови доводять те, що було зрозуміло без ознайомлення із конфіденційним спілкуванням між російськими чиновниками та спеціальним представником американського президента. Відразу, як тільки з'явився так званий американський мирний план по Україні, багато спостерігачів підкреслювали, що це швидше за все російський текст, переданий американській стороні і тільки фрагментарно змінений. Журналісти видання Guardian навіть провели лінгвістичний аналіз цього тексту, який продемонстрував, що багато речень пов'язані саме із перекладом з російської на англійську і ніколи не виглядали б так, якщо б їх з самого початку створювали англійською мовою. Прихильність спеціального представника президента Сполучених Штатів Стіва Віткоффа до російського режиму, до президента Росії Путіна також є загальновідомою, і він ніколи не приховував цієї прихильності, коли говорив журналістам, що поважає Путіна і що російський воєнний злочинець йому подобається. І очевидно, що тут питання навіть не у якихось ділових зацікавленнях Стіва Віткоффа, а в тому, що давній приятель американського президента Дональда Трампа усвідомлює, що Путін подобається і самому Трампу. А у найближчому оточенні Трампа роблять все можливе, щоб бути на одній хвилі із чинним американським президентом. Таким чином, ми бачимо підтвердження того, що знали і раніше. Так званий американський мирний план – російська вигадка, спеціально створений Дмитрієвим і Ушаковим для того, щоб запобігти ухваленню санкцій проти російських нафтових компаній «Роснефть» і «Лукойл». А Віткофф не просто провадить перемовини із російською стороною, але і лобіює її інтереси. Зокрема, розповідає Ушакову, як краще зробити, щоб зірвати візит до Сполучених Штатів українського президента Володимира Зеленського і покращити ставлення Дональда Трампа до пропозицій російського президента Путіна. Все як у поганому анекдоті, який доводить, що буває із Навіть великими демократичними країнами, коли до влади у цих країнах приходять дилетанти, що швидко перетворюються на іграшки у руках спритних і досвідчених чекістів та дипломатів, які цим чекістам служать. Адже у телефонних розмовах професіоналом виглядає саме Ушаков, який, скажімо, без жодних проблем розповідає Віткоффу, що Росія, щоб сподобатися Трампу і оцінити його миротворчі зусилля, навіть відмовилася від проведення російсько-арабського саміту. А це брехня, бо це лідери арабських країн відмовилися їхати до Москви, бо почали орієнтуватися насамперед на Трампа, а вже зовсім потім на Путіна. Але поразку російської дипломатії Ушаков абсолютно спокійно видає недосвідченому Віткоффу як жест доброї волі з боку Кремля. І таких епізодів у цих розмовах чимало. Але виникає питання, до яких наслідків їхня публікація може призвести. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп просто не звернув увагу на скандальний виток. І коли журналісти запитали у нього, чи не вважає він Стіва Віткоффа занадто прихильним до Москви, відповів тільки, що це нормальна поведінка людини, яка має у чомусь переконати Росію. Тобто, фактично, Трамп, який, за його словами, не був ознайомлений із витоком, повірте, що це не має нічого спільного із реальністю, але Трамп досить часто відповідає журналістам словами, які не мають нічого спільного із реальністю, буде захищати свого давнього приятеля, просто тому, що дійсно не вбачає нічого небезпечного у тісних контактах між своїм спеціальним представником та помічником президента Росії. І я також не схильний думати, що Віткофф у своєму бажанні допомогти російській стороні займається самодіяльністю. Це неможливо у такій адміністрації, як адміністрація Дональда Трампа. Віткофф діє у чіткому розумінні того, що Трамп зацікавлений у поліпшенні стосунків із російським президентом Путіним, що російсько-українська війна є перешкодою до цих хороших стосунків і економічних взаємин, навіть не між Сполученими Штатами і Російською Федерацією, а між оточенням Дональда Трампа. Не випадково ж у фрагментації цього мирного плану американською стороною брав участь і зять Трампа Джаред Кушнер, і Кремлем. І для того, щоб це поліпшення і ця можлива бізнес-участь стали можливими, звісно, потрібно допомагати росіянам взяти правильний тон у спілкуванні з американським президентом. І дійсно потрібно запобігти тому, щоб Україна мала більше можливостей знищити військовий потенціал Російської Федерації та економічні резерви цієї терористичної країни за допомогою тих самих томагавків. Тобто ми бачимо, що у Білому домі є досить могутнє лобі, яке бажає не просто завершити російсько-українську війну, але й сприяти російським інтересам при цьому завершенні. І зараз спостерігачі можуть говорити про змагання якихось двох угруповань у адміністрації президента Сполучених Штатів. Угруповання, яке сприяє Росії у тому, як має закінчитися війна, і вважає, що Україна – це серйозна перешкода для того, щоб війну завершити. І угруповання, яке вважає Росію агресором, що має відповісти за свої агресивні дії. І таким чином сприяє Україні в тому, як має завершитися війна з Росією. Тільки ті, хто говорить про конфлікт цих двох угруповань, забувають повідомити нам одну важливу річ, яка, як на мене, є очевидною. Проросійське угруповання у власній адміністрації очолює сам чинний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, а зовсім не Стів Віткофф, який у своїх діях є звичайнісіньким інструментом в руках господаря овального кабінету. І не бачити цього, мені здається, це означає обманювати самих себе у реальних симпатіях і пріоритетах президента Сполучених Штатів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!